Як створити субтитри для відео на айфоні? Всім привіт! Зараз я покажу вам застосунок, який використовую сама для створення відеоконтенту із українськими субтитрами. Він називається Liro. Відкриваємо його. Тут ви можете знімати відео у самому додатку, а можете обирати готове з галереї. Давайте протестуємо. Запишемо відео. Так. Привіт! Зараз протестуємо застосунок Liro. Додаємо відео, і програма працює. Тепер можете редагувати текст. Можете змінювати довжину своїх субтитрів, додавати ще якісь додаткові. Зараз протестуємо застосунок. Перевіряємо. Готово. Ви можете формат змінювати відео, стиль, розмір шрифта, колір, шрифт і стиль. Отакі є стилі. Думаю, в інтернеті ви вже такі бачили. Натискаємо «Готово». Якщо все влаштовує, зберігайте відео.
Застосунок Ліро.
Застосунок Liro платний, але ви можете тиждень затестити, подивитися, чи подобається вам, чи ні. А далі підписка така. За тиждень програма хоче $1,99, за місяць $4,99 і за рік $34,99. Тож кожен може обрати для себе, що йому підходить. Все, завершую відео. Гарного дня!